Добрий вечір, дорогенькі. Сьогодні робимо балаустри. Так? Пізно вийшли з вами на зв'язок, вже вечір, тому що балаустрів є кілька і не встигаємо.
Шість.
Шість штук. Так. Що таке балаустра? Це, бачите, от такі от, отакі от речі використовуються там для огорожі, я не знаю, для паркана, для терас, для балкону, для отаких речей. Йдуть по п'ять штук, трошки, трошки багато їх та роботи, тому що з кожного боку кожну цю одну штуку треба буде треба обрізати.
Це так як паркан.
Якщо подивитись, з кожних боків, з двох боків болгарку обрізається кожна ця штучка.
І стукувати.
Трошки є коло цих роботи, і потім ми заробляємо ці шви. Така робота трошки довга, така довга нудна робота.
Що я на кожній балаусі.
Наждак, ніж беремо, щоб я перетираю. Є речі горбаті, всякі ями. Треба перетирати, треба заробляти.
Знім...
Тому що якщо насправді, побачите, балустра, можна сказати, ще не роблена, яка вона страшна.
Знімаємо пильником.
Виходить зовсім некрасива, дирява, потріскана. Тут я ще не робила, та можна подивитись зовсім на свіжу балаустру, що вона там катастрофічно негарна. Давайте подивимося п'ять секунд. Бо я трошки... А, от дивіться. Оце є балустра, яка вийшла з форми, які дирки, які страшні оці шви. Чоловік уже трошки обрізав, потисав, але мало. Кожну, тобто балаустру ми мусимо обробити. Це все, ці шви обрізаємо болгаркою, також оці гудзи, подивіться, гулі, це все треба забирати ножами.
Подивіться, це на дирки.
Подивіться, там на дирки, на це все. А тут я вже її закінчую. А ну давайте подивимося, як вона виглядає, коли ти закінчуєш заробляти ці всі дірки. І, і, і позбирав уже ці всі горби. От вона виглядає отак. Тобто, бачите, шви всі порівняні, вони ще мокрі, я використовую клей і цемент, якщо ви пам'ятаєте, щоб це все заробити. Ну, ми мусимо заробляти, беремо щітку, воду, макаємо в нашу таку суміш, як сметана, і погнали, бо треба все поховати.
Стук називається.
А ми називаємо це стук, суміш таку, хто як хоче, так називає. І мусимо розтирати, тому що то, що виходить, то, звичайно, ніхто не купить і воно нікому не сподобається.
Бо виходить негарно.
Так, виходить некрасиво. А вона така кругленька.
І така гарна, а таке страшне. Ніхто не купить таке страшне. Мусимо це все позаробляти. Я ще користувалася наждаком, кажу, перетирала, бо були гулі, були горби, ножом, все це все. Вона має бути біла, завчасно ці речі балаустри білі. Ми їх не малюємо ні в який колір. Тому що людям подобаються тільки білі.